Друзі, всім привіт! З вами знову YouTube канал Лавка Задоволень. Я Олександр Маник. І сьогодні хочу порадіти разом з вами, показати вам шикардосну новину від Нацбанку України. Шикарні нові 5 гривень 2024 року, які називаються «Безбар'єрність». І так, друзі, новина 24 року, на аверсі якого зображено. Ми з вами бачимо, по центру розміщено стилізований образ птаха з штучним механічним крилом, протезом. Бачите, ліворуч ось такий. Зараз граю з світлом. Ліве крило в нього штучне, який символізує свободу, незламність духу та можливість долати простір без перешкод. Угорі монети зазначено номінал 5 гривень, а під композицією внизу логотип банкнотно-монетного двора Нацбанку України і графічний знак гривні, слово гривня, рік карбування 2024 і напис Україна. На реверсі цієї монети ми з вами бачимо, обалдеть, дуже класно, бачите, всі фігурки зображені матові, а саме фон такий дзеркальний. А на реверсі монети розміщено стилізоване зображення людей різних соціальних груп, які об'єднані колом. Ми з вами бачимо батьки, ось дівчина йде з коляскою, діти. Так, де у нас діти? Напевно, ось цей по центру зараз унизу ми бачимо батька з дитиною. Літні люди, які користуються кріслом колісним. Бачите, також ось інвалідне крісло. Ще ми бачимо бабулю з паличкою. І бачимо люди з протезуванням. Ось також унизу, бачите, людина з протезом. Діти, мабуть, оце на велосипеді. Власниками тварин також. Бачимо, з собачкою гуляє дівчинка чи хлопець. Ця композиція символізує різноманіття та безбар'єрність, що підкреслює єдність та інклюзивність суспільства. Вона присвячена філософії суспільства без обмежень, де кожна людина, незалежно від віку та статі, фізичних характеристик, етичної приналежності чи соціального статусу, має рівні можливості для розвитку, самореалізації і так далі. Україна – країна героїв, ветеранів і мирних жителів. Створення безбар'єрного середовища є стратегічною інвестицією в майбутнє нації. Це шлях до стійкої та успішної держави, де кожен може жити повноцінно.
Поважаючи різноманіття, справедливість та інклюзію. Друзі, ось такі шикарні всі новинки можна вже придбати в нашому телеграм-каналі «Лавка Задоволень». Бачите всю-всю-всю цю нумізматичну продукцію. Не забувайте лайкос під відео. А ми з вами побачимось, бо я побіжав знімати для вас ще цікавіші та цікавіші відоси.